Вітаю, це Брейнет. Nintendo Switch два вже вийшов, і у мене вже навіть на каналі вийшло декілька відео з цього приводу. Перший — це розпакування та перші враження, а другий демонструє роботу оновлених ігор на Nintendo Switch два. Я ж зараз дуже активно граю в Mario Kart World та потрохи тестую ігри попереднього покоління, які не отримали оновлення зворотньої сумісності. Але як я багаторазово казав у своїх новинних відео, ще навіть поза того року, і навіть раніше, коли інші люди казали, що зворотньої сумісності зовсім не буде і Nintendo просто продасть нам ці ігри по третьому кругу, я казав, що зворотня сумісність буде і буде вона такою, що зможе отримати переваги від більш потужного заліза Nintendo Switch два. І якщо гра йшла в нестабільному фреймрейті із динамічною роздільністю, на Nintendo Switch два це все буде в абсолютній більшості випадків впиратися в максимально можливе значення. І так воно і є. І власне про це буде наступне відео, тому що я вже почав записувати футажі, і ось вам sneak peek, оця моя анімешна лабуда, в яку крім мене ніхто не грає, але Fairy Tail, клон Atelier від тих же розробників, на Nintendo Switch йшов приблизно в двадцять еф пі ес з жахливим фреймпейсінгом, через що, хоч гра мені й дуже сильно подобалася, я її дропнув. Фреймрейт там, виявляється, був не двадцять, а розблокованим, що дозволяє на Nintendo Switch два працювати їй в дев'яносто дев'ять та дев'ять відсотків часу заблокованих шістдесяти кадрах в секунду. І поки я тестив, я так сильно в неї залип, тому що знову ж таки вона мені подобалася, що гру я пройшов до кінця. І зараз потрішки розгрібаю постгейм, тому що мені здається, він тут буде ще більший, ніж сама основна гра. Після цього мені навіть захотілося придбати Fairy Tail два. А от як працюють більш цікаві для середньостатистичного глядача мого каналу ігри, ви вже дізнаєтеся власне в наступному відео. Повірте мені, результати там не менш шокуючі. Вийшов Nintendo Switch два вже тиждень тому, і одинадцятого червня Nintendo поділилася першими результатами з приводу продажів Nintendo Switch два. Як виявилося, за перші чотири дні Nintendo Switch два продався тиражом в три з половиною мільйони копій, що стало найбільшим консольним запуском Nintendo в історії. І не тільки Nintendo, але й найбільшим консольним запуском в історії взагалі. Попередній рекорд тримала PlayStation п'ять, і так, там ходили чутки про те, що Nintendo в перший день запуску консолі продала три мільйони одиниць, а тут чотири дні і це три з половиною мільйони. Тобто всього лише п'ятсот тисяч копій, що ж це таке? Прикол просто в тому, що повсюди sold out. Так, в якихось окремих магазинах там може бути декілька консолей, які навіть можуть лежати на прилавку, але в дев'яносто дев'ять кома дев'ять відсотка торгових мереж sold out. І власне протягом цих чотирьох днів Nintendo, скоріше за все, не встигла поповнити сток. В медіамаркеті, в якому я сам брав консоль, ми стояли в черзі біля входу на склад, і там два прилавка були повністю забиті консолями. Їх там було штук мінімум п'ятдесят. Плюс були також і додаткові консолі для вільного продажу для людей, які не предзамовляли, і ось їх розкупили протягом п'яти хвилин. І якщо ви зараз зайдете на сайт Медіамаркта, раніше тридцятого липня консолі ви не отримаєте. На Амазоні немає навіть приблизних дат. Саме тому тільки три з половиною мільйони. Що в перший день продали, те власне і є. В Японії перший тиждень Nintendo Switch два стартував з позначки дев'ятсот сорок вісім тисяч одиниць. І знову ж таки, це просто те, що Nintendo змогла туди поставити. Ми всі пам'ятаємо кількість предзамовлень в My Nintendo Store – два і два мільйони копій, не кажучи про решту японського ретейлу.
Я думаю, що якщо б в Японії поставили три мільйони копій консолей, то їх всіх би розкупили. І ну ніяк не можу себе не процитувати. Наприклад, за перший місяць в Японії оригінальний Nintendo Switch продався тиражем в триста шістдесят тисяч одиниць. І тут Nintendo такі, ну ми тоді, напевно, для Японії, ну там мільйон-півтора консолей завезем, і вже точно всім вистачить. Як то кажуть, прогадав. Але де? Я там на п'ятдесят тисяч одиниць помилився, але як вам така аналітика? А мені там в коментах пишуть, що я фанатик Nintendo, ігнорую весь реальний світ, там сижу в розових окулярах, і насправді все зовсім по-іншому, і Switch два нікому не потрібен. І ще смішніше мені стало від цього самого бойкоту Nintendo Switch два в інтернеті, по більшій мірі західному інтернеті, де самі ярісні борцуни проти великих корпорацій по типу Dreamcast Guy чи Some Ordinary Gamer казали, що вони не будуть купувати Nintendo Switch, і якимось чином він в них з'явився в день релізу. Їх просто самих ноги понесли на відкриття в дванадцятій ночі, щоб консоль отримати. Дуже часто над цим жартували, і це один з найкращих жартів, тому що всі оці західні контент-креатори призивають бойкотувати Nintendo для того, щоб в них самих було побільше шансів придбати собі Nintendo Switch два. Ось, власне, Мудохар, він навіть відео з вибаченнями записував, але про те, що він, наприклад, Switch два продасть, він жодного слова не сказав. А Dreamcast Guy настільки ненавидить Nintendo Switch, що він вже другий тиждень не може перестати в нього грати. Ну так воно і працює, набойкотувалися на найкращий старт консолі в історії. В інтернеті зараз є дуже багато порівнянь графіки, наприклад, в тому ж самому Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім з Xbox Series S, X чи PlayStation чотири Pro. Аналогічні порівняння є для Hogwarts Legacy чи Street Fighter шість. І всюди Nintendo Switch два виходить явним переможцем, навіть не дивлячись на те, що першопочатково працюють всі ці ігри в роздільності набагато нижчій, ніж на інших платформах. Завдяки проприєтарному нінтендівському D L S S виглядають ігри дуже чітко, чіткіше, ніж на Series S. Але все рівно це не зупиняє багатьох людей розносити інформацію в інтернеті про те, що Nintendo Switch два насправді дуже слабкий, і він там максимум на рівні PlayStation чотири, оригінальної, навіть не Pro. І насправді ігри там працюють в триста шістдесят пі, і це все фейкова графіка, кого це хвилює, якщо вона виглядає нормально. Єдине, звичайно, в Series S стоїть такий самий процесор, як Series X, тому так, при тому, що Cyberpunk може і виглядає не настільки чітко, його performance mode працює в шістдесят кадрів в секунду, а не в сорок, як на Nintendo Switch два. І в майбутньому може бути таке, що деякі ігри на Series S будуть працювати в шістдесят еф пі ес з гіршою графікою, ніж на Nintendo Switch два, а на Switch два можливості грати в шістдесят кадрів в принципі не буде, тому що знову ж таки там слабкіший процесор. Це як на Xbox One X графіка була краща, ніж на Series S, але Series S міг працювати в шістдесят еф пі ес. І поки я це все записував, появилося відео від Digital Foundry, і так, там є на Switch один момент заскриптований в Dogtown, де фреймрейт на Switch прямо таки провалюється навіть до двадцяти кадрів в секунду, навіть трішки нижче. Але це єдиний момент, який знову ж таки заскриптований і який Вам всі люди, які захочуть довести свою позицію, що на свічі кіберпанк не тяне, будуть показувати. І ось розробників Wild Hearts з Koei Tecmo запитали під час інтерв'ю, наскільки потужним є Nintendo Switch два. Він ближчим по потужності до Xbox Series S чи до PlayStation чотири? На що представник Koei Tecmo і відповів, що так, Nintendo Switch два ближчий до Xbox Series S. Що з результатів того, що показують ігри, і очевидно. Але все рівно очікуємо на те, що в інтернеті дуже багато людей буде казати про те, що там графіка фейкова і все це малює D L S S. Якщо ви на око це розрізнити не можете і виглядає вона краще, ніж нативна картинка в цій самій роздільності на Xbox Series S, то в чому проблема? D L S S – це залізна фішка Nintendo Switch два, яка і забезпечує візуал такого рівня, тому що Nintendo Switch два портативна консоль, яка по габаритах там в шість разів менша, ніж Series S, і в десять разів менше, а то й більше, ніж десять разів менше за Xbox Series X, вже не кажучи про енергоспоживання, і при цьому вона може показувати більш-менш порівнювану картинку, а в деяких випадках краще, ніж власне на Xbox Series S. А про наднизькі роздільності Final Fantasy шістнадцять на Xbox Series X працює в сімсот двадцять пі, і в нього немає ніякого D L S S для того, щоб все це фейково домалювати. п'ятого червня з релізом Nintendo Switch два Nintendo обновила графік зворотньої сумісності ігор Nintendo Switch один з Nintendo Switch два. І на даний момент більше дев'яноста дев'яти відсотків ігор сумісні з Nintendo Switch два без проблем. Є декілька виключень. Першим ділом це стрімінгові сервіси, які потрібно додатково оновлювати самим видавникам програм. І є невеликий список ігор, які прямо таки не запускаються. Ви не зможете їх зараз придбати в Nintendo eShop, але Nintendo планує оновити емулятор для того, щоб і ці самі проблеми якнайшвидше вирішити. В мене була одна з ігор, які раніше не працювали, Musings, але я побачив, що в новому списку вона вже визначена як поремонтована. З часом зворотка буде ще кращою, але вже навіть зараз якісь там несумісності – це просто погрішність.
Ось у мене є Crash Bandicoot N. Sane Trilogy, вона в eShop позначена як непрацююча, вона є в листку непрацюючих ігор. Я її запустив у себе на Nintendo Switch два, у мене є картриджна версія. Вона працює, я побігав, я зовсім проблем не бачу, можливо, там якісь є мінімальні вильоти або ще щось. Це також піде в мій відос про зворотню сумісність, що якщо гра типу не працює, якщо вона є в списку непідтримуваних ігор, не означає, що вона конкретно таки не працює. Ну тому що, ну come on, це... Ви хочете мені сказати, що це не працює? Як на мене, більш ніж працює. Може, там вона в якомусь місці вилітає. Може, вона з часом вилітає, може, вона десь підторможує, я не знаю. Але, як на мене, це робота, як має бути.
Nintendo заявила, що фільм по The Legend of Zelda буде перенесено з двадцять шостого березня двадцять сьомого року на сьоме травня двадцять сьомого року. Не цілих півтора місяці перенос. Раніше там мали бути нові мстюни, але їх перенесли, але це травневі праздники, в людей відпустка чи просто продовжені вихідні, і очевидно, що цей час набагато краще підходить для релізу, а конкурент у вигляді нових месників відпав. Звичайно, як тільки Nintendo Switch два попав у руки людей, на ньому зразу захотіли протестувати MIG Switch. Найнагляднішим з них став SpawnWave. Він пробував дуже по-різному все це діло тестувати, але в нього нічого не вийшло. MIG Switch на Nintendo Switch два не працює. Все ж таки підтвердилася моя теорія про те, що цей самий F P G A чіп в MIG Switch Nintendo може якось розпізнати, і все це там не настільки ідентично з оригінальним картриджем, як уявлялося собі спочатку. Я бачив в інтернеті дуже багато людей з MIG Switch'ами, яких Nintendo банила, навіть якщо вони купували ігри, якими самі володіють, не тільки скачували там з торрентів. Але при цьому я не бачив випадків, коли людина придбала гру на вторинному ринку, вставила її в консоль та отримала бан. Тобто все ж таки Nintendo якось вміють розрізняти цей самий MIG Switch. І тут в мене, як то кажуть, камінь з душі. Тому що з тією інформацією, якою ми володіємо зараз, ви можете спокійно купувати і надалі ігри на вторинному ринку. А MIG Switch – це потенційний бан вашого Nintendo аккаунту. Навіть якщо ви використовуєте MIG Switch для гри в тільки власні дампи ігор. І взагалі, якщо ви українець, то використовувати MIG Switch то дуже фу. Я знаю, що від росіянського там тільки маркетинг і все це діло з Китаю, але навіть такий зв'язок MIG Switch з росіянами має бути достатнім для вас для того, щоб цю продукцію максимально ігнорувати. І всі інші флеш-картриджі для Nintendo Switch один по типу всяких цих R чотири, Gateway чи якими ще там назвами користуються зараз китайці, це все рівно MIG Switch з переклеєними етикетками. Тому, якщо у вас є самоповага, я б цим не займався. Там, поки я все це діло записував, до речі, з'явилася інформація на те, що з оновленням прошивки MIG Switch він тепер працює на Nintendo Switch два. Але це вже все рівно зараз не робить ніякого сенсу, тому що факт в тому, що MIG Switch він не працював на Nintendo Switch два першопочатково, значить, він все ж таки структурно для Nintendo відрізняється від звичайного картриджа. Є великий шанс того, що консоль або як мінімум аккаунт ваш можуть забанити, навіть якщо ви запускаєте дампи виключно ваших власних ігор. Nintendo Switch два Pro Controller виглядає дуже звабливо. Кожного дня я борюся з собою, щоб його не придбати, але чекаю, коли появиться якась дуже красива лімітка. І тоді вже можна зриватися і купувати. Кажуть, що він ну набагато кращий, ніж Switch один Pro Controller, набагато зручніший, всі кнопки кращі, стіки просто зрив мозку. В цілому апгрейди в усіх моментах. І навіть надчутливий D-pad там поремонтували. Але власне люди, які трішки шарять за два D-платформери, які використовують D-pad не як для елемент навігації по меню, вони купили Switch два Pro Controller, вони перевірили його в іграх, і виявляється, що там D-pad також надчутливий.
Набагато краще, ніж в оригінальній версії Pro контролера Switch, але все ще надчутливий. Найкращий сучасний D-pad Nintendo, як на мене, знаходиться в Nintendo Switch Lite. Жодних випадкових діагоналей ви там не отримаєте, а на Pro контролері, якщо грати в Tetris чи в Taiko, ну, успіхів. Всякі competitive Mario Maker чи ретро-ігри також. Зате для файтингів чудово підійде. Свій Pro контролер я модифікував, щоб зменшити чутливість D-pad, і першим же ділом при покупці Nintendo Switch два Pro контролера я проведу цю саму модифікацію. Благо робиться воно все всього лише кусочком ізоленти. А, ну і я ще подивився розбірку другого Pro контролера. До D-pad там добратися неймовірно легко, там передня панелька просто на защолках, її піддіти лопаткою і все відкривається без проблем. Але в цілому всередині, в плані конструкції, come on, це якийсь кіберпанк, там все настільки складно. Проводити модифікації цього чуда буде вже, ну, неймовірно складно. Але проте стіки там модульні, і якщо у вас якимось чином таки з'явиться той самий stick drift, все це діло можна буде просто легко поміняти. Ну і я вже чекаю на всякі там заміни з сенсорами Холла, Т М Р стіки, все це буде неймовірно популярно. Дуже вже хочеться якоїсь крутої лімітки Pro контролера, щоб собі її придбати там по новому Splatoon, про який буквально зараз буду говорити, чи по новому Xenoblade. Чекаю, не дочекаюся. А якщо вам подобається відео, яке ви зараз переглядаєте, то попрошу вас поставити йому лайк, а також, звичайно, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок для того, щоб не пропускати ще більше відео по Nintendo Switch два, які вже готуються. Nintendo просто так ось взяли і без Nintendo Direct, не в рамках презентації Summer Game Fest, просто ось так ось взяли та анонсували Splatoon Raiders, перший в серії спін-офф, який я вже ну дуже-дуже-дуже дуже сильно надіюся буде сінглплеєрним. Мені дуже подобається Splatoon саме в плані сінглплеєрної гри, якось такий аркадний шутер-платформер. Дуже кайфанув від сінглплеєру Splatoon два, Octo Expansion для другого Splatoon — це, напевно, моє одне з найулюбленіших доповнень взагалі всіх часів. Тільки цей самий Octo Expansion, як на мене, виправдовує покупку всього Splatoon два, настільки він крутий. В сінглплеєрі Splatoon три взяли ідеї Octo Expansion та зробили їх більш доступними для нових гравців. А рогаликове доповнення для третього Splatoon мені все ще прийдеться пройти. Дуже на нього чекав, але потім якось так вийшло, що воно провалилося у мене в, в прірву беклогу і ніяк з цієї прірви не вибереться. Але колись я це доповнення таки пройду. І ось я дуже надіюся, що розробники Splatoon власне візьмуть саме-саме краще з цих ось сінглплеєрних режимів попередніх ігор серії, які так чи інакше були лише невеличким доповненням до основної мультиплеєрної гри, на яку йшло дев'яносто відсотків уваги розробників, і зробить з цього якийсь абсолютно фантастичний сінглплеєрний experience. Але в кінці вони випустять якісь extraction шутери, я буду максимально незадоволеним. Візуальний стиль гри в нас, звичайно, старий, але в плані деталей оточення той дуже коротенький кусочок гри, який показали, це, звичайно, зовсім інший рівень в порівнянні з попередніми іграми серії. Дуже чекаю на Splatoon Raiders і надіюся, що гра вийде вже в цьому році. Крім того, дванадцятого червня для Splatoon три вийшло нове оновлення.
Гру буквально воскресили з мертвих під вихід Nintendo Switch два. В нас тут графічне оновлення, підвищена роздільність, скоріше за все Quad H D з апскейлом до чотири ка, а всі хаби тепер працюють в шістдесят кадрів в секунду. І, звичайно, навіть додали новий контент. тридцять видів зброї та карту, яку ремастернуть з першого Splatoon Urchin Underpass. Мені чомусь здається, що я вже на ній грав, хоча в перший Splatoon я не грав. І, ймовірно, вона також була і в Splatoon два. І все це безкоштовно. Дуже крутий підгін від Nintendo, який буквально воскрешає гру. І враховуючи те, що в нас зараз виходить Splatoon Rangers, я б не очікував Splatoon чотири в наступні роки два, а то й три. Було би дуже круто, якщо б для третього Splatoon зробили Switch два Edition з якимось ще додатковим D L C, платним, яке також буде сінглплеєрне, ось у них там вже є рогалик, зробіть ще якесь прикольне лінійне доповнення, як власне був Octo Expansion. Але ще й з цим анонсувати декілька нових сезонів підтримки Splatoon три, яке вже буде безкоштовним для всіх гравців. Можна навіть новий контент не робити, закиньте туди карти з першої і з другої частини, там по дві карти за сезон, по декілька видів зброї, можна якісь реколори мутити, але ж просто щоб виглядало, що щось нове відбувається. Ну і з цим нові сплатфести, або можна навіть зробити просто рерани сплатфестів, які вже відбулися, щоб власне мотивувати як старих, так і нових гравців повертатися до гри. А Splatoon Raiders поки що інтригує. Знову ж таки, дуже надіюся, що це не буде якийсь extraction шутер чи Battle Royale. Дайте мені прикольний сінглплеєрний Splatoon. Summer Game Fest вже відбувся, і на ньому майже нічого адекватного не анонсували. Практично нічого не анонсували для другого свіча, що сходиться з чутками про те, що Nintendo хоче максимально велику кількість ігор анонсовувати на своїх Nintendo Directах, саме тому вони не дозволяють показувати їх на інших виставках. Але з найцікавішого для мене на презентації Xbox повноцінно анонсували Persona чотири Remake. Також про неї давно чутки ходили, і скоріше за все вийде вона не скоро, тому що по трейлеру, який показали, виглядає вона зараз приблизно в тому ж стані, як виглядав ремейк Persona три, коли я про нього розповідав, коли його були злили. Тут у нас просто якісь плейсхолдерні локації, а Ю Нарукамі, а ка найбільший чад серії Persona, бігає по абсолютно безлюдних локаціях. Скоріше за все, через два-три роки мінімум чекаємо на вихід цієї гри. Якщо буде швидше, я буду неймовірно цьому радий. Крім того, розробники серії Persona також анонсували більш-менш те, що вони працюють над Persona шість. Але з їх слів можна зробити висновки, що гра на дуже ранніх етапах розробки. Не здивуюся, якщо Persona шість вийде через декілька років після Persona чотири Remake. Показали Resident Evil дев'ять, а в мене всі резиденти після шостого все ще знаходяться в беклозі. Ну от, може, якщо сьомий і восьмий вийдуть на Switch, я з ними ознайомлюся. А ще ремейки треба повноцінно пройти, тому що я шостий, пам'ятаю, проходив ще в момент якраз коли він вийшов.
Крім того, там же на презентації Xbox нарешті продемонстрували рог Xbox Ally та Xbox Ally X. Наступне покоління портативок від Asus, які тепер будуть робитися в співпраці з Microsoft. рог Ally X буде працювати на процесорі зет два Extreme, наступне покоління, тоді як звичайна версія буде працювати на зет два A, яка, наскільки я розумію, навіть слабкіша за зет один Extreme, тому що її по характеристикам порівнюють зі Steam Deck, а зет один Extreme, ну, достатньо сильно потужніший за Steam Deck. Крім того, в X-версії у нас буде двадцять чотири гігабайти оперативки при швидкості вісім тисяч мегатрансферів, тоді як на звичайній версії шістнадцять гігабайт з шість тисяч чотириста мегатрансферів в секунду. В топовій версії один терабайт ем два ес ес ді, а в звичайній версії п'ятсот дванадцять гігабайт. В топовій версії буде додатковий ю ес бі сі чотири нуль для під'єднання зовнішніх відеокарт, в звичайній версії там два ю ес бі три крапка два Gen два, і остання відмінність, в X-версії у нас вісімдесят ват годин батарея, а в звичайній шістдесят ват годин. Капець, я тут порівняв у Switch два дев'ятнадцять ват годин, <laughs> в чотири рази менша. Екран семидюймовий ел сі ді ай пі ес з підтримкою сто двадцять герц та FreeSync Premium, тобто аналога ві ар ар, але, наскільки я розумію, без ейч ді ар. По дизайну виглядає як найергономічніша портативка на ринку. Буквально взяли Xbox контролер, розпилили на два та поставили в центр екран. Це як в PlayStation Portal, там DualSense на двоє розпилили, а тут Xbox контролер. Але правда, гріпи вони не настільки йдуть в сторони, вони більше йдуть вниз. Тому подивимося, наскільки це буде зручно. Виглядає, звичайно, стрьомно капець, але у руках буде лежати, скоріше за все, дуже круто. Офіційно ціни ще не анонсували, але вже зараз рог Ally X першого покоління коштує дев'ятсот євро. Я надіюся, друге покоління просто перше замінить і буде коштувати так само. Але щось мені підказує, що в Європі, скоріше за все, буде дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Тоді як звичайна версія, можливо, там п'ятсот дев'яносто дев'ять або шістсот дев'яносто дев'ять. Все ж таки чіп там набагато слабший, немає ю ес бі чотири та менше оперативки. Але конкретно оця портативка мене цікавить не настільки сильно. Мене цікавить програмне забезпечення, яке разом з нею анонсували, а саме геймерський режим Windows одинадцять, який відключає весь треш, який зазвичай твориться в задньому фоні, коли ви граєте в ігри, що дозволяє направляти всі ресурси системи конкретно на відеогру. І самі Microsoft заявляють, що продуктивність в іграх через це набагато вища, а сам інтерфейс системи зручніший для керування з геймпаду. Я дуже сильно надіюся, що цей інтерфейс буде не ексклюзивним для рог Ally, і ви зможете ввімкнути його на будь-якому Windows пристрої. Таким чином ви зможете консолізувати будь-який Windows пе ка, під'єднати його до телевізора та використовувати як Xbox консоль. Всі ці портативні пе ка, навіть неофіційні, у мене є ось Loki, який мені безкінечно подобається, зненацька стане набагато продуктивнішим. В мене там Ryzen шістдесят вісім два нуль ю, і він, на моє здивування, все ще більш ніж актуальний. І якщо він стане ще більш продуктивним, це буде взагалі фантастика. Ось SteamOS офіційно вийшла, вона дуже крута, вона показує набагато крутіші результати в іграх, ніж Windows, при тому, що працює через слой ретрансляції.
Уявіть собі, ви запустили емулятор Nintendo Switch на Nintendo Switch, поставивши на нього Android, і він працював би там краще, ніж на самому Nintendo Switch. От приблизно так воно виглядає. І я надіюся, що ігровий режим Microsoft, він зможе продуктивність як мінімум зі SteamOS зрівняти. Але при цьому він все ще дає вам доступ до Xbox Game Pass, ігор з Epic Games Store, без костелів та ігор з античитами. Тому цей анонс для мене був неймовірно цікавим. Ну і самі Asus R O G Ally, якщо ви хочете портативний П К, але не хочете Steam Deck, то це єдине буквально, що я можу рекомендувати. Всі оці китайські портативки по типу джі пі ді Win, Ayaneo чи OneXPlayer абсолютно не варті придбання. Про це я хочу зняти в майбутньому відео, тому що я сиджу все ж таки на всіх цих форумах, і в них там є такі приколи, що я ніколи нікому не пораджу нічого з цього брати. Якщо ви не можете повернути пристрій в магазин, якщо за цим пристроєм не стоїть велетенський бренд, не варто ці портативки купувати. Я ось власне за Іваян Локі, наскільки б я цю портативку не обожнював, дуже сильно з цим прогорів, тому не повторяйте моїх помилок. Ну і під кінець, знову ж таки на Summer Game Fest, Game Freak анонсували Beast of Reincarnation, гру, яку вперше показали вони ще у дві тисячі двадцять третьому році під назвою Project Bloom, розробляли яку вже деякий час ще до цього, нарешті повноцінно анонсували, і виглядає вона навіть як більш-менш сучасна гра, якщо не враховувати жахливий фреймрейт та типове анріалівське T A A зглажування, яке перетворює картинку в деяких місцях в піксельне місиво. Анонсована гра була одночасно з анонсом партнерства Game Freak та видавника Private Division, яке належить до корпорації Take-Two, яке було з часом продано та перейменовано в Fictions. І від цього анонсу в більшості людей просто відпала щелепа, тому що всі ми знаємо, як виглядають ігри Game Freak на Nintendo Switch. І варто зазначити, що абсолютна більшість розробників цієї гри – це аутсорс працівники, які офіційно в Game Freak не працюють. Але навіть так, порівняйте це і порівняйте покемонів. Come on, як же так? І тут я знову ж таки більш ніж згідний. Гра виглядає сучасно та доволі красиво, мені подобається арт-дизайн, мені подобаються анімації. І скоріше все, в гру я буду навіть грати на релізі. І звичайно, я ні в якому разі не надіюся, що нові покемони будуть виглядати саме так. Буде неймовірним везінням, якщо наступні мейнлайнові покемони будуть виглядати на рівні з Pokemon Snap для Nintendo Switch один. Все ж таки ігра обмежує мультяшний арт-дизайн. Але я дуже очікую на те, що в плані деталізації десятий ген покемонів підросте драматично. І не потрібно судити по Legends Z A. По-перше, Legends Z A вже виглядає в рази краще, ніж Scarlet і Violet. Я знаю, що люди подивилися на плоскі балкони і такі: come on, як так можна? Але в плані цільності арт-дизайну, в плані кількості деталей на квадратний сантиметр гри, в плані підбору шейдерів, come on, Legends Z A для Nintendo Switch один виглядає адекватно. Для другого Switch, звичайно, знову ж таки ні, але це все ж таки просто порт з Nintendo Switch один.
Саме тому цей Nintendo Switch два Edition. А ось вже як гра для Nintendo Switch два, я очікую на те, що десяте покоління буде виглядати помітно краще. І власне всі основні розробники з Game Freak, вони й працюють над десятим поколінням покемонів. Тоді, як я вже повторював до цього, Beast of Reincarnation роблять аутсорсери. Ну і ймовірно, саме тому гра й виглядає настільки краще. Ну а на цьому в мене все. Якщо відео вам сподобалося, ставте йому лайк, підписуйтеся на канал, активуйте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео по Nintendo Switch два, та пишіть максимальну кількість розгорнутих коментарів. На цьому в мене все. До зустрічі!